Весняні гастролі бавовни сьогодні продовжились у Бєлгороді. Був зібраний аншлаг із влучень. В інших регіонах гучні аплодисменти. Свій тур вона продовжила на тимчасово окупованих територіях України. Туди ж завітала з вибуховими концертами до агресорів. І ті не пошкодували щирих коментарів. Як пройшов фестиваль вогню? Побачите і почуєте тут і зараз на каналі «Сейчас». Чим більше підписок і лайків нам, тим більше ви бачите, як горить у ворогів. Тож до справи. Отже, почнімо з Білгородської області Російської Федерації. Там обстріли почалися ще з вечора. Хоча тут, певно, варто сказати, що вони продовжилися і не стихають вже тижнями. Забавовнило в селі Тишанка Волоконівського району. Через вогонь по населеному пункту в одному з приватних будинків вибиті вікна та посічений фасад. Також пошкоджено лінії електро- та газопередач. Тут без постраждалих. Ближче до ночі зв'язка бавовни продовжилася в Бєлгороді та районі, де була оголошена ракетна небезпека. В обласному центрі почала звучати повітряна тривога. Давайте це почуємо. Та поки електорат Путіна ще чекав на нічні повітряні поцілунки, дехто з містян ще не оговтався від наслідків учорашніх ранкових обстрілів.
Вот такое счастье около 6 утра, когда был обстрел, прилетело и ко мне во двор. Длина где-то с метр, наверное. Хорошо хоть не на голову.
Тож, що це сталося уночі в цьому регіоні? У селищі Ленінський Шебекінського міського округу внаслідок скидання вибухового пристрою спалахнув будинок. А село Дронівка, як би це іронічно не звучало, 4 рази атакували FPV-дрони. Згоріли 2 автомобілі, пошкоджено лінію газопередачі. А ось яка відповідь вищих сил за знищення української техніки у Харкові. Ось так FPV-дрон погрався в козаки-розбійники із ворожим РСЗВ БМ-27 «Ураган». Правда, для останнього були не такі позитивні відчуття від забавки. Тут ще й цікава статистика під'їхала. Росіяни підрахували, що за 2 останніх тижні зафіксували, увага, 826 прильотів. Вітання все збиваємой російської ПВО, як вони там у себе пишуть в своїх тирадних річах, як вони це називають. Найчастіше під ударом були Білгород і район, Шебекінський та Грайворонський міські округи. В останньому навіть є влучення, і порахувати їх не можуть, наскільки там це часте явище.
Привітики тим часом отримувала та і Брянщина. Під вогонь потрапило селище Красний Бор Клімівського району. Є один поранений чоловік. Не солодко було Росармії в тимчасово окупованому Донецьку. О 8 вечора в локальних пабліках повідомляли про приліт у самому місті. Росіяни чомусь не були раді подарованому вогню від Прометея. Давайте подивимося, що ж там коїться.
Вот воронка. Не, не было. Это град, град. Вот градина, вампир. Вот она даже оттенок у нее такой. Эти сволочи украинской армии.
Серед наслідків в Будьоновському районі уламки снарядів попали на автомобіль, через що транспорт загорівся. Є двоє постраждалих. Донецькі телеграм-канали оперативно висвітлили місця влучань. Ось лишень подивіться. А це вже на ваших екранах вирва після прильоту у тому ж районі. Українці у місті бідкаються, що окупаційна влада, гауляйтери не забезпечують вільний доступ до укриттів. На вулиці Заперевальній більшість під'їздів були зачинені, і людям доводилося бігти в пошуках сховища під обстрілами. Ось такий він, руський мір, у всій його красі, звісно ж, в лапках. Вибухало і зранку, чули детонації в Куйбишевському районі, а в Петровському виявили поранену жінку. Плоди бавовни з тимчасово непідконтрольного Криму приходять досі. Аналізуючи знімки за 6 квітня, можна побачити, що БДК «Ольшанський» перетягли до Кіленбухти, де розташований 13-й судноремонтний завод Чорноморського флоту Росії, на місце, де 31 березня стояв Азов. Тепер він розміщений поряд, і це може говорити про імовірне пошкодження Ольшанського. Про це, принаймні, стверджують кримські телеграм-канали. Також БДК «Ямал» підтягли до Сухарної бухти, поряд з тим місцем, де ще тиждень тому стояв Ольшанський. Розвідувальний корабель «Іван Хурс», російський, знову ж таки, стоїть нині у Кіленбухті, його трохи відтягли. Ну, власне, чи допоможе така от рокіровка і зміна розміщення морських корит російського флоту відтягнути зустріч із українськими жителями Чорного моря, нептунами та надводними дронами, малюками, як ми їх називаємо? Напишіть, будь ласка, що думаєте у коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал Сейчас, ставте свої вподобайки і тисніть на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і вже точно не пропустите найважливішого. А я обіцяю, що більше новин дочекайтеся незабаром і побачите ще яскравішу бавовну, тому залишайтеся з нами.
Світало в Бєлгороді сьогодні яскраво, 6 ранку, усіх російських медіа аларм. Місто під обстрілами. За даними очевидців, в результаті прильотів є пошкодження в багатоквартирних будинках.
Прилетело на соседнюю улицу. Горит дом.
Внаслідок повітряної атаки різні пошкодження виявлені у 12 багатоквартирних домах, у квартирах вибито вікна, посічено фасади. Без вікон залишився один із корпусів дитячої поліклініки номер 4, пошкоджено покрівлю спортивного комплексу та фасад будівлі одного із комерційних підприємств. За попередньою інформацією, посічено осколками 3 автомобілі. Ось яка реакція росіян спросоння.
Саш! Ой, все в дыму. Боже.
Ще одна будівля, куди прилетіло, це місцевий басейн. З відео можна помітити вибух на даху будинку. А це вже на ваших екранах приліт в мікрорайоні Улітка міста Білгород. Добре вгатило по вулиці. На околицях теж не стихало. Під обстрілом був населений пункт В'язове Краснояружського району. У самому ж обласному центрі почалося автопаті. Після ранкової бавовни бабахи продовжилися ближче до обіду. Місцеві чули вибухи, проте в локальних пабліках почали заспокоювати. Це нібито робота їхніх військових. Внаслідок ранкового обстрілу Білгорода ніхто, як стверджується, не постраждав. Про це, зокрема, заявив губернатор регіону В'ячеслав Гладков, який сам потрапив під обстріл під час ранкової пробіжки і забіг у укриття. Як то кажуть, відчув сповна, як СВО йде по плану. Тим часом місцеві чинуші побігли з ревізією наслідків хлопків. Рахують дірки в будинках та на дорогах. Мер повідомив про тимчасове перекриття ділянок автошляхів кількох вулиць міста, бо на проїжджу частину потрапили уламки, там працювали вибухотехніки. Крім того, привіз з собою спеціалістів і фіксували пошкодження. Будівельники нібито зробили оперативні роботи на зруйнованих будинках, аби приступити до ремонту. Їхня ж ПВО, кажуть у ворожому Міноборони, збила 10 реактивних снарядів «Вампір». Проте російські армійці ніколи не зазначають, скільки знищити їм не вдалося. Тож користуємося місцевими пабліками, які оперативно публікують відео прильотів. На кадрах далі частина такого снаряду ледь не впала на машину, що пересувалася повз.
А ну, брат.
Жесть. Прям перед нами.
Тим часом по регіону почнуть встановлювати укриття поряд із магазинами. У найближчому майбутньому конструкції з'являться біля однієї з найбільших продуктових мереж РФ. Правда, установка відбуватиметься за рахунок торгових підприємств. Як то кажуть, порятунок потопельника є справою рук самого потопельника. Ну а тепер зробимо поворот буквально до сусідньої області. Ростовщина не спать. Сьогодні місцеві радо провели нічний променад, спостерігаючи за вибуховою тусою на одному з військових об'єктів міста Азов. А саме під приціл невідомих сил попав трубопровід, яким здійснювалось перекачування нафтопродуктів із місцевої нафтобази до танкерів у Азовському порту. В результаті завантаження танкерів припинено на невизначений термін. Наступна в списку забавовнених – Курщина. В диму війни, як ви бачите, населений пункт Тьоткіно. Постраждав один із місцевих мешканців. Людину оперативно доставлено до районної лікарні, де йому була надана медична допомога. У селищі ураження отримали 7 домоволодінь, 6 особистих автомобілів та 3 магазини на місцевому ринку. Також обстріляно село Попово-Лежачі. Тут пошкоджено 13 домоволодінь та 1 автомобіль. Невідомий БПЛА скинув вибуховий пристрій у селищі Задорожній, що на Білгородщині. Пошкоджено лінію електропередач. 11 населених пунктів залишилися без світла. По шапці отримав також Брянськ. Місцевий зет-губернатор Олександр Богомаз бідкається через обстріли. Якісь так звані терористи надокучали у селі Чуровичі Климівського району. Там частково пошкоджено 11 житлових домоволодінь, господарські будівлі, сільгосптехніку і 3 легкові автівки. Ну а як гадаєте ви, що так тримає місцевих жителів у цих містах та містечках і селищах? І чому ці люди вперто не евакуюються після відповідних закликів своїх же громадян, російських добровольців, покинути регіони? Пишіть, будь ласка, свої варіанти в коментарях.